Олексію, скоро в твоє життя ще одна подія прийде, ти будеш читати радіодиктант єдності.
<laughs> Це не моє життя, це в інших життя інших людей прийде. Прийду я з диктантом.
Ти готовий?
А я буду, я буду чувак з текстом.
Ми всі пам'ятаємо Юрія Андруховича два роки тому, який, коли читав, дуже спішив, а потім скільки критики на нього вилилося через його швидке читання.
<laughs> Ну. Андрухович не став менш Андруховичем, <laughs> чисто, що його критикували.
Я е, побачила недавно пост Олеся Саніна, якраз режисеру фільму «Довбуш».
Ага. Так.
Він написав так: «Проситиму, щоб не поспішав, бо гаряча кров».
<laughs>
<laughs> У мене таке питання.
Кажи.
Ти себе будеш тримати в руках?
Ні, звичайно.
<laughs> Буде, буде поспіх?
Ні, звичайно. Буде те, що буде. Це якби завжди лотерея, друзі. Зі мною немає нічого прогнозованого. Я хочу сказати так, всім, хто буде писати диктант, дивіться, запам'ятайте собі. Якщо ви написали правильно і гарно, це означає, що я гарно прочитав. А якщо ви написали недобре, то це ви просто неуважно слухали. Господи, критики, ну, я тебе прошу. Критика – це така штука, знаєш, вона критикувати любий може, знаєш. Там Андруховича критикували.
Ну,
Ну, критикували, і що йому з того?
він потім обґрунтовував, якісь давав коментарі щодо цього. І пам'ятаю, якщо буде критика до тебе, то ти будеш казати: я Олексій Гнатковський, то я Олексій Гнатковський.
Андрухович це, Андрухович. Ні, ні, я так не буду казати, я ж не Андрухович. Ні, я ж не Андрухович, чекай, де Андрухович, де я? Я нічого не буду казати, господи, ну, не вийшло у вас, що я вам зроблю.
Вчіть українську мову, зрештою.
<laughs> Ні, насправді я, я буду уважний, я буду насправді робити все для того, щоб все було добре. Я, в мене будуть консультанти, в мене будуть ці, я буду прислухатися до всіх думок. І, ну, зроблю все, що я можу з наявного в мені ресурсу і розуму для того, щоб це відбулося, щоб, на, щоб ми всі отримали взаємне задоволення.
Після цих слів я готова вже брати ручку і сідати під твою начитку, писати диктант.
Будь ласка. I'll be gentle.
<laughs> Дякую, дякую.